Вітаю вас, друзі мої! Я Наталія Мигалко, лідер компанії Choice. Мій досвід десять років. Я навчаю людей бути здоровими з допомогою натуральних фітокомплексів Choice. Препарат «Ритм». Нормалізація функцій серця. Зубів у нас тридцять два, а серце тільки одне. І тому треба його берегти, друзі мої. Треба його берегти. Пригадую такий випадок. З нами співпрацює лікар-акушер-гінеколог Василь Юрійович Качала, який розповів нам таку історію. Багато років він хворів і був навіть в інституті Стражеско. Врешті йому сказали: ти повинен з цим жити. Випадала котра, кожна третя сістола. І нарешті, коли мій чоловік запропонував йому препарат «Ритм», він взяв «Ритм», «Фрілайф», «Баланс». І вже через п'ять днів випадала кожна четверта, ще через п'ять, кожна п'ята і так далі. А через місяць Василь Юрійович злякався. Та де ж моє серце? Дякувати Богу, що є такий натуральний препарат «Ритм», який нормалізує роботу серця. Друзі мої, рекомендую вам фітокомплекс «Ритм». Детальна інформація на сайті Choice Ukr.